Саме найголовніше, що ми отримали від наших міжнародних партнерів USAID цю допомогу. Це допомога якраз на 5 районів, на 5 районів, в тому числі які деокуповані. Після деокупації буде чим працювати, і маємо надію, що ця деокупація буде якомога швидше, бо хоча і війська йдуть вперед, у нас є розуміння на те, що після звільнення тих чи інших територій нічого не буде, ніякого обладнання.
Ми отримали пожежно-технічне обладнання саме іменно для пожежно-рятувальних підрозділів. Тут і пожежні рукава, тут діелектричний захист, тут дуже багато тих гарних речей, які у нас взагалі, звісно, виходять зі строю, тому ми повинні постійно це обновляти. Від компанії USAID велика шана, велике дякуємо. Та частина території, яка зараз окупована, ми все одно будемо використовувати у нас в Запоріжжі, а потім воно піде вже на деокуповану територію.